Нарешті отямилися. Після майже піврічної війни уряд Яценюка оголосив санкції проти Росії. Хоча назвати це санкціями язик не повертається, бо російські банки можуть працювати і далі. Російським паливним гігантам ніхто не забороняє спекулювати на бензині, а літні майданчики російських ресторанів забиті вщент. В магазинах і досі не знають, які ж російські товари повинні зникнути з полиць. Перелік чиновники з якогось дива утаємничили. Невже зробили це не просто так і намагаються вибити хабар з російських бізнесменів? Програма «Гроші» шукає секретний список російського дефіциту.
Російський прапор просто посеред центру столиці. Купка людей поступово перетворюється у натовп. У це важко повірити, але це черга за російськими товарами.
Разрешение есть на торговлю?
Путін дав. Здається, зараз тут буде гаряче. Поїхали. Патріотам прохання відійти від екрану.
А що ви так за Росію?
А що це ми за Росію? Дефіцитний товар, бачите, заробляємо як можемо. Програма «Гроші» розпочинає безпрецедентний експеримент. Ми обрали найбільш людне місце біля столичного ринку. Сьогодні у асортименті найбільш популярна серед українців російська продукція.
Порошок у вас неплохой.
Гарний порошок у нас. Від шоколадних батончиків до справжньої російської горілки.
Вы смотрите, что вам не побили здесь вот эту вашу водку.
Та не встигли ми розкласти увесь товар, як починається найцікавіше. Ми сподіваємося, нас зараз не поб'ють. Чим же закінчиться наш експеримент? А тим часом українці затамовують подих. Нещодавно підписаний закон про економічні санкції проти Росії викликав хвилю радості.
Уряд підготував список ста сімдесяти двох громадян Російської Федерації та громадян інших держав, які підривають територіальну цілісність і незалежність України, та шістдесяти п'яти переважно російських компаній, які фінансують тероризм і підтримували анексію Криму.
Санкції обіцяють завдати удару і по російських товарах на полицях українських крамниць.
Заборонити працювати на території України. Не можна не купувати, не продавати, не там вкладати гроші.
А ви вже готові відмовитися від улюбленої російської ікри, горілки або знаменитого російського сиру? Наче мертві солдати на полі бою, десятки активістів вже третій місяць поспіль намагаються привернути увагу українців.
Ми не будемо е, купувати російські товари, щоб спонсувати російську армію.
А ця соціальна реклама наочно показує, кожна витрачена гривня на кулі російських товарів може вартувати життя українському захиснику.
Так, Росія вже підраховує збитки від таких патріотичних акцій.
Сукупна шкода може бути для Росії мінус п'ять мільярдів доларів на українському ринку своїх товарів.
Виявляється, лише у супермаркетах українці щомісяця поповнюють російський бюджет на майже два з половиною мільярди гривень. На них можна купити тисячу автоматів для тисячі десантників, вдягнути тисячі російських солдатів у каску, бронежилети і форму, придбати десять нових танків, двадцять Б М П, п'ять гелікоптерів, два літака-винищувача і ще шістдесят п'ять мільйонів вистачить на снаряди, кулі, гранатомети. А тим часом наш російський розпродаж триває просто посеред вулиці Києва. Російський дефіцит. п'ятдесят відсотків знижки на російський дефіцит. Покупці навіть не здогадуються, що потрапили у об'єктиви програми «Гроші». А ось і перші клієнти. Чи пройдуть вони іспит на патріотизм?
Это дефицит, да, уже? Почем он?
Да. тридцять гривень віддаю.
тридцать гривен?
Да.
Что, серьезно?
Да.
Это дешево, дешево.
Ну, беріть, якщо дешево.
Не будет, да, скоро?
Не буде, все, з наступного місяця російських товарів в Україні вже не буде.
Ну, правильно. Ну, правильно.
І ось він, перший заробіток. Чоловік, не вагаючись, купує російську горілку. Причину пояснює просто. А вам байдуже, да, які? Російські, не російські? Да.
Нет, не байдуже. Но цена дешевая. Я выпью сегодня и все.
Відверто здивовані перехожі з цікавістю заглядаються на нашу проросійську розкладку. І тільки деякі не соромляться стати до стягів триколора.
Ничего вообще не будет?
Не буде. Це ж російський товар.
Чайку напоследок себе бы себе сникерс.
Патріотично налаштовані бабусі запевняють, російського не купуватимуть принципово. Але ж прозріння приходить з часом. Виявляється, вони таки купували Made in Russia.
Женщина, какой же это российское?
А ви п'єте таке, ні?
Это Львов.
чотири шість нуль, це Росія. Неймовірно, але за перші п'ятнадцять хвилин провокації у нас розкупили усю горілку. Та вже, бачите, забрали. Розходиться. Горілка пішла добре. Наша провокація триває вже двадцять хвилин. Маємо непоганий прибуток. На російському дефіциті нам вдалося підзаробити дев'яносто гривень. Експерти підраховують, приблизно п'ятдесят з них пішли у російські податки.
Фактично виходить, що ми їх зараз фінансуємо, їхню війну проти нас самих.
Але впроваджений закон про санкції поки що нагадує радше мильну бульбашку. Ані чіткої дати, ані конкретних назв фірм не запроваджено.
Якщо відверто, українські санкції проти Російської Федерації, вони скоріше політичний піар, ніж дійсно дієві економічні санкції.
Тож українцям поки що треба сподіватися на самосвідомість.
Ви хочете, щоб ми вам стола зараз вивернули? Заберіть цю тряпку. Я помічник народного депутата.
Радикально налаштована бабуся не витримує.
Женщина, женщина, женщина.
І відправляє наш стяг просто у смітник. Невже нам таки вдалося сьогодні достучатися до сердець співвітчизників? Хто хоче, реально розбирайте. Що, безплатно, да? Все добре? Чарівне слово «шара» робить дива. Люди збігаються і сором'язливо розгрібають товар. Нам, в принципі, залишилось мило, два мила.